Оце наші три гілки. Законодавча.
Давайте такими будемо цими, самовпевненими такими.
Давайте отак вверх.
Нарешті вірвалися.
Руки законодавча, виконавча. Молодці.
Чуть дальше, дальше.
О, вставайте.
Які вони монументальні. Ви тільки подивіться. Все в їх руках.
Давайте теперь теперь повернитесь сюда, чтобы было.
Вони виглядають так, наче оця наша незалежна країна.
Дивіться в небо так. Надмірно.
Ну, давайте, виконавча, скрутите руки правосудию. Это будет показательно. Назад, назад, назад. А вы не... Да, хорошо. Вот, вот.
Держать, так.
Это оно.
Давайте.
Оце отак от наша виконавча влада робить з нашими всіми.
Да.
Оце так, правильно.
Чи є тут?
Оце цікаві люди.
Это будет тупостью.
Шановна влада, чи можна взяти коротеньке інтерв'ю буквально по одному питанню до кожного з вас?
Ми інтерв'ю даємо за своїм бажанням.
Не положено, не положено, не положено.
Ой.
Вообще, где ваше удостоверение? Кто вы такой вообще здесь?
Ой, вибачте.
Собрались здесь, пришли, мешаете.
Приходьте завтра.
Завтра?
Кошмар.
Спасибі.
Мешают работать.
Спасибі. А от кажуть, що треба якось вибори в законодавчий орган змінювати. Ви не скажете.
А де ваша акредитація взагалі?
Ой.
Ви покажіть, будь ласка. Ви акредитовані при Верховній Раді?
При Верховній Раді. Портал Просвіта Кривий Ріг при Верховній Раді, на жаль, не акредитований.
І не зможете акредитуватися.
Штука.
Ми зараз передаємо владі, тобто умовній владі, наші вимоги про порушення прав і свобод людини. Але влада нас не чує. І ті вимоги, які ми їм, власне, передаємо, вони залишають без розгляду, випускають у повітря.